Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Скоро закінчується літо, ми збираємо врожай перцю. Я хочу поділитися своїм досвідом, що я роблю для того, щоб ще збирати врожай. По-різному різні сорти у цьому році себе показали. Спекотне літо і спеку не кожен сорт добре переніс. На деяких було багато вершинної гнилі, я вам розповідала в своїх відео. Мені сподобався дуже колобок, на ньому не було вершинної гнилі, хочу вам сказати. От, друзі, кому цікаво, які я сорти вирощую, запитуйте в мене, я буду відповідати. Бачите, є такі, що ще стигнуть, і ще є квіточки, ще щось зав'яжеться. Нижні листочки потрібно обірвати, ті, що там уже своє віддали. От. І буду сьогодні підживляти я курником. Перець – це теж пасльонова культура. Вона, як люба пасльонова, дуже любить, коли її підживляють. І підживляють курником. У курнику є всі поживні речовини: магній, кальцій і фосфор. Все, що потрібно рослині, в ньому є. Тому зараз я е, напомню, що я, як я роблю маточний розчин курника. Берете, наприклад, дві банки літрових сухого курника, насипаєте у відро, заливаєте двома-трьома банками тепленької водички двадцять п'ять-тридцять градусів температури і ставите на добу побродити. Потім берете нуль п'ять літрів на десять літрів води і підливаєте під корінь кущів. Підливаєте отак, от як я. Нічого страшного нема, що курник має запах, зато, зате рослинки одержать гарне підживлення, запах той піде, на плоди ви не л'єте, і рослини одержать дуже добре підживлення. Тому, друзі, я вам раджу це зробити і побачити, як буде гарно перчику вашому далі родити, народжувати плоди. Кому моя порада сподобалася, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бажаю гарних врожаїв, здоров'я і мирного неба. До побачення!